Всім привіт, мої дорогенькі. Мене вже носить з 5 ранку. Щось і ніч погано спала, <laughs> і вже в 5 устала. На дворі насурмонилось. Думаю, піду нарву аличі, бо ми сьогодні їдемо в гості до Ваніного брата. Коротше, вони нам огірочків підкинуть, а ми їм аличі. Дзус! От, і трошки пообідаємо і стрес знімемо. Ну, така, а чого б і ні. Тим більше сама погода шепче, що треба таке зробити. Ой, така красотулечка. Оце нарвала дві корзини і на деревині навіть не позначилось. Який урожай. Все не урожай, я не знаю, я вам зараз із середини покажу. А скільки ж його обсипалось, ну, ясне діло, що те, що зав'язалось, деревинка просто не в змозі б його була витримати. Ой, це в мене дорога і золота деревинка. Ну, прищеплена.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто я. Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто я.
Ну і всім, мої дорогенькі, гарної неділі, хорошого настрою, смачної кавусі. Сьогодні поваляйтеся, якщо є можливість, поваляйтесь трохи у кроваті, в ночнушці походіть півдня. То так, просто походіть і все, нічого не робіть. Пельмені. <laughs> Варіть пельмені або взагалі нічого не варіть. І все буде нормально. Це <laughs> вам моя порада на неділю.
Ну, а ми, дідуля ще мій спить, ясне діло. От нас на 10 годин запросили, хоч би дощ не пішов. Ну, ми так подумали, щоб роси ж не було, бо огірки треба вибрати. Але роси і немає, значить, сьогодні буде дощик. Ну, воно й видно по погоді, так що буде дощ. Тому зараз дідулю піду тормошить, одягаємося і їдемо у гості. Ці ягоди, що здаються зеленими, <laughs> насправді вони такі добрі, вона не кисла на смак, а солодка. І тим більше вони пару днів полежать і пожовтіють. Я нарвала так, щоб вони своїм донечкам завезли в Київ, а в Київ їхатимуть у вівторок. Тому якщо зараз жовтого спілого нарвати, то до вівторка яке воно буде? Ніяке. А так що все в порядку. Я ж не зовсім, понімаєте, <laughs> я все розумію. Ми погнали на багатші села. А будемо до вечора. А що нам вдома робити? Нема чого вдома робити. Трошки між людьми треба побути. В магазин заїдемо, купимо чогось смачненького і потихеньку поїдемо. Колись і в мене такі були квіточки, флокса. А тоді, як ремонт робили в дворі, так забор викидали, коротше, нема. Так, лаштуємо потихеньку на стола. Це заспокійливе тарикардін. <laughs> Ну, коротше, картопелька вариться, сердельки ще варяться, все є.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Комплект з льону, даю вам мінус 10% по промокоду Люда. І хочу звернути вашу увагу на те, що льон, він завжди актуальний. Я б сказала, влітку він саме архіважливий, тому що з льону більшість виробів не спекотно, комфортно, ви виглядаєте впевнено, гарно. Навіть коли мнеться тканина, вона навпаки, мені здається, додає якогось шарму. Ви можете відшити собі за параметрами, можете відшити брюки, можете бермуди, можете шорти. Ну, такий варіант, це виходить четвірка костюм. Так, я в шортах ще не впевнена, чи можу собі дозволити ходити, а в брюках, мені здається, взагалі дуже красиво. Так що так, ловіть промокод. І мої дівчата, буду хвалитись новою сумочкою від Hermes. Давайте відкривати. Дивіться, яка краса, це ваза. Уявляєте? Що може краще бути? Я хочу подякувати сервісу байерів Luxury Second Life. Дуже-дуже дякую. Я навіть мріяти про таку не могла. Це так красиво, в мене там квіти є, якщо вони ще не зовсім зів'яли, хочеться просто набрати водички і її прикрасити.
Ти купиш мені морозиво?
Ні. Буде горло боліти, не куплю.
Дон пузя хочеш.
Що?
Дон пузя хочеш.